От історичний день сьогодні може бути на, на Алясці, бо Дональд Трамп о пів на одинадцяту ночі за Києвом має зустрітися з Путіним на військовій базі в Анкориджі. І від цієї зустрічі, можливо, навіть залежить подальша доля України. Чи настане мир в країні, чи бої продовжуватимуться ще з більшою жорстокістю? Що взагалі на терезах?
З чим їдуть на Аляску сторони, хто і чим готовий поступитися, і чи буде після Аляски тристоронній саміт Україна-США-Росія? Спрогнозувати взялися наші журналісти.
Напередодні зустрічі на Алясці європейські лідери, генсек НАТО та президент України провели з господарем Білого дому відеоконференцію. На ній узгодили п'ять принципів перемовин з Росією. Це обговорення України тільки за її участю, тристоронній формат, негайне припинення вогню, надійні гарантії безпеки для України, відсутність права вето Росії на європейську та євроатлантичну перспективу України, поєднання перемовин з тиском на Росію та посиленням санкцій проти неї. До слова, останній пункт ініціював сам Дональд Трамп. Президент України закликав американського лідера не довіряти російському диктаторові.
Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам: Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну.
Дональд Трамп збирається на зустрічі запропонувати Путіну доступ Росії до видобування рідкісноземельних матеріалів та інших природних ресурсів Аляски. Все це в обмін на припинення вогню. Про це інформує британське видання The Telegraph з посиланням на свої джерела. Також президент Сполучених Штатів може скасувати заборону на експорт західних частин та обладнання, які критично необхідні для обслуговування російських цивільних літаків. А видання The Wall Street Journal зазначає, що Трамп не обговорюватиме територіальні питання на зустрічі з Путіним, адже його головна мета – домогтися припинення вогню.
Ми, європейці, робимо все, що в наших силах, щоб закласти правильні основи для цієї зустрічі, адже ми хочемо, щоб Дональд Трамп досяг успіху в Анкориджі в п'ятницю. Фундаментальні інтереси України та Європи мають бути забезпечені на Алясці. Це було повідомлення, яке ми передали президенту США.
Ну а сам Дональд Трамп назвав розмову з європейськими лідерами дуже гарною і пригрозив Путіну наслідками, якщо той відмовиться припинити війну проти України під час зустрічі на Алясці. Водночас господар Білого дому зізнався, що наразі він не дуже вірить у таку можливість.
Я думаю, відповідь скоріше ні. У мене з ним були хороші розмови, ми добре говорили. А потім я повертався додому і бачив, як обстрілювали лікарню чи будинок для людей похилого віку. Але я буду дуже радий, якщо переконаю його зупинити цю війну.
Напередодні російський диктатор зібрав нараду щодо підготовки до саміту на Алясці, повідомили тамтешні пропагандисти. Подробиць небагато. Відомо лише, що в складі російської делегації будуть міністр закордонних справ Лавров, міністр оборони Білоусов, радник Путіна Ушаков, міністр фінансів Силуанов і голова Російського фонду інвестицій уродженець Києва Дмитрієв. Його вважають одним із найближчих до диктатора людей. Цьогоріч Дмитрієв вже відвідував Вашингтон і брав участь у перемовинах з українською стороною в Саудівській Аравії. Та головним козирем російської делегації, схоже, стануть історичні чи псевдоісторичні мапи. Вони, за задумом Путіна, мають довести Трампу, що Україна – це штучна держава, сформована за рахунок території інших країн. А це буцімто має виправдати воєнну агресію Кремля та його зазіхання на українську землю, повідомили в Центрі протидії дезінформації ер ен бе о України.